Привіт! Що на рахунок челенджу тридцять міні-серіалів за тридцять днів? <laughs> Непогано, так? Але як і коли вам що дивитись, вирішуйте самі. Моя мета – дати вам той правильний список. Хто, якщо не я? <laughs> Погнали! Сьогодні буде лише перша частина, перші п'ятнадцять топових, класних, блискучих, дійсно а, фантастичних міні-серіалів. Ніякої маячні, все тільки краще, з найкращими акторами, рейтингами і нагородами. Let's go. І розпочнемо ми сьогодні з серіалу, який вийшов нещодавно і вже захопив глядачів. Це серіал «Дамер. Чудовисько. Історія Джеффрі Дамера». Його зняв Райан Мерфі і Ен Бреннан, і він розказує нам історію серійного вбивці Дамера Джеффрі Дамера. Еван Пітерс грає тут головну роль саме цього Дамера, але мене більш всього тішить Річард Дженкінс, легендарний актор. Напевно, саме тому, що він в останній час майже всюди так з'являється, він і не війшов у той мій топ тридцять три недооцінених актори. Ось тут можете подивитись. І ось такий проект вийшов дуже незвичним, тому що він неначе і не детективний серіал, тому що там дія йде від Дамера, іноді вона якось там змінюється кут подачі матеріалу там на інших якихось персонажів, так, в, в деяких серіях. Але це не детектив такий, ну, чистий. Це скоріше ближче до другого сезону «Американської історії злочинів». Там, де було вбивство Джанні Версаче, там, де саме в центрі саме маньяк, так, і його історія. Тому це, ну, досить цікаво. Коротше, подивіться самі, але знайте, що там про канібалізм і так далі. Ще один міні-серіал, але більш приємний емоційно. Це серіал «Пропозиція» дві тисячі двадцять другого року. Серіал, який створений до п'ятдесятиріччя хрещеного батька. В цьому серіалі задіяний класний акторський ансамбль. У головній ролі продюсера, який просуває, такого продюсера-початківця, який просунув хрещеного батька і отримав Оскар, Майлз Теллер. Ну, приємна особистість. Також у ролях Ден Фоглер, Джованні Рібізі, Джуно Темпл, хто там ще? Меттью Гуд, який просто, ну, просто гуд. Він робить неймовірне щось, це найкращий з каста. Знаєте, це реально якось просто, нічого особливого, але дуже душевно виходить це у авторів. Ну, дійсно, всі люблять хрещеного батька, це можна побачити. Йдемо далі. дві тисячі двадцять перший рік, тут у нас є серіал «Ломка». Блискуча робота. Цей серіал про е, опіумну епідемію, реальну опіумну епідемію, яка просто, чесно кажучи, ну, підірвала багато життів, просто, ну, вплинула на долю багатьох людей. Така велика залежність від препаратів, які просто послабляли там біль і щось таке подібне. Цей детектив, це якась судова драма, це і побутова драма. А Майкл Кітон, який повернувся після Бьордмена, тут робить просто, ну, феєрія на екрані.
Перевтілення, проживання своєї ролі блискуче, і всі премії, включаючи Еммі, він отримує. Також тут Кейтлін Дівер. Класна роль, класна роль. Перевтілення від Майкла Стулберга. Взагалі ансамблеве таке кіно, Уілл Полтер, Пітер Сарсгард. Тут дуже багато акторів, які дійсно роблять класний, класний такий продукт. Сцени з подружнього життя з Джесікою Честейн і Оскаром Айзеком. Це ремейк такого ж самого фільму Інгмара Бергмана. І, в принципі, так, він не дотягує до великої класики. Але також, ну, досить, досить непогано він все робить, перекладаючи цю історію на сучасність. Майже нічого там особливо не змінюється, але всі ці п'ять серій все одно тебе це тримає, хоча ти дивився цю історію раніше. Досить цікаво, класні акторські роботи дуета. Колись вони вже грали разом, тому між ними хімія є. Подивіться, я думаю, що таке настільна книга, знаєте, з сімейних відносин, це кіно взагалі. В сучасному варіанті, якщо ви не дивитесь класику, вам буде дуже цікаво, я думаю. Слухайте, супергеройське кіно мені е, також цікаве е, буває, і тому тут буде також супергеройський міні-серіал від Marvel, від Disney плюс. І це серіал, який, ну, багато хто бачив, я навіть не буду його рекламувати, скажу тільки одне, що це, напевно, найкращий продукт Marvel взагалі. Це WandaVision. Стилізація під е, телевізійні шоу та любов до них п'ятдесятих, там, шістдесятих, сімдесятих років тут виконана на найвищому рівні. Сюжет класний. Ну, я думаю, що цей проект просто успіх. Успіх Marvel. Ще один серіальчик в мене для вас є, дуже класний. Це «Північні води», також дві тисячі двадцять першого року. Це екранізація, такий британський серіал Ендрю Гея. Це щось дійсно таке, як і Ревенант Іньярріту. Це дуже близьке якесь таке кіно за естетикою. Це китобої, це фантастична просто робота для Коліна Фаррелла, який тут грає такого злодія та якогось дуже такого суперечливого персонажа. Це Джек О'Коннелл в ролі цього лікаря, який влаштовується на судно працювати. Це капітан судна в виконанні е, Стівена Грема.
Is in need of ethics.
Е, тут і Том Кортні навіть є, і Пітер Мулан. Тому всім дивитися, якщо не бачили.
Be.
Останній танець – це шедевр, документальний шедевр від Netflix. Це історія просто фантастичного успіху. По-перше, найбагатшого спортсмена взагалі в історії всього спорту, всіх видів спорту Майкла Джордана і його команди Chicago Bulls, кількість їх перемог, їх долі, переплетіння оцих долей всіх героїв цього проєкту.
Це фантастика. Якщо ви навіть не полюбляєте баскетбол, не дивитесь його ніколи, щось подібне, все одно подивіться цей серіал. Це захопливо. Це просто, я не знаю, я просто не міг відірватися. дві тисячі двадцятий рік ще подарував нам такий незвичний серіал, можливо, тут під афішою топові міні-серіали, він якось не дуже гармонічно тут знаходиться. Але все-таки я думаю, що «Бар Едді» від е, Дем'єна Шазеля е, вартий вашої уваги. Ну, тому що Дем'єн Шазель – це крутий режисер. В очікуванні його фільму «Вавилон» цього року, я думаю, що можна подивитись його міні-серіал. Це та ж сама атмосфера, що і, ну, приблизно, та? Атмосфера музична, що і в його головних проєктах фільмі «Ла Ла Ленд» і фільмі «Одержимість». Тут Андре Голланд, блискучий актор, Тахар Рахім тут також є. В принципі, це такий нішевий якийсь серіал, який може вам сподобатись. Тож подивіться, «Бар Едді». А ще «Бар Едді» не потрапив ось у цей список серіалів від топових кінорежисерів. І тому я вирішив включити його хоча б сюди. Наразі дві тисячі дев'ятнадцятий рік і детективний серіал «Неймовірне». Цей серіал, серіал «Неймовірне», він заснований на матеріалах, які отримали Пулітцерівську премію. Тобто ви можете зрозуміти, яка ця історія надзвичайна взагалі. Це не серіал про вбивцю, це серіал про насильника такого, а, який гвалтував жінок, дуже різних. Це, це, ну, чесно, я навіть не знаю, як це таке можна було просто вигадати. Тут Тоні Колет, Меріт Уівер у ролі детективів просто доповнюють один одного грандіозно, знаєте, як напарники, напарниці в даному випадку. І Кейтлін Дівер в ролі жертви, я про неї вже згадував сьогодні, коли говорив про ломку, ось вона тут також запалює.
I'm pretty positive that it happened.
Серіал від FX для фанатів нового Голлівуду, історії кіно взагалі. Це серіал Фоссі Вердон про взаємовідносини Боба Фоссі, режисера Кабаре, хореографа, і Гвен Вердон, акторки та танцівниці. Їх взаємовідносини, якісь події, які відбувалися в той час в Голлівуді.
It was a fine affair, but now.
Why are you wearing all this makeup?
She used to be a society girl.
Він дуже естетичний, дуже красивий, але головна прикраса тут це акторський дует Сема Роквелла і Мішель Вільямс. На черзі шедевр ті ві. Просто абсолютний. Це серіал Ави Дюверней «Коли вони нас побачать». Цей серіал захопив мене настільки сильно, що я не знаю навіть, що сказати. Я просто включив і всі п'ять годин, там чотири серії, п'ять годин я не міг відірватися від екрану.
Це феноменально просто. Акторський ансамбль, сама історія, яку створила Ава Дюверней, це дивовижно, це просто, ну, бомба, бомба. Я більше нічого не буду говорити. Я вважаю, що це вау. А зараз я хочу сказати дещо, декілька слів про одного митця, якого багато хто недооцінює. А він топовий кінематографіст, тому що в цьому році він це довів ще раз. Знявши серіал «Розрив» або «Поділ», як би ви його не називали, просто кращий серіал цього року для мене. І ось цей міні-серіал зняв також він. Це Бен Стіллер. Бен Стіллер створив серіал «Втеча з в'язниці Даннемора». Тут Пол Дано в головних ролях, Патріція Аркет і Бенісіо Дель Торо. Я не знаю, ну де ви ще знайдете такий трикутник. Аркет, як завжди, просто розриває всіх і вся на екрані. Ну і Дано з Дель Торо там також один одного доповнюють. Тут можна і омажів велику кількість побачити, і дійсно побачити такий некласичний авторський проєкт про в'язницю. Ну, дуже незвичний. Тому не пропустіть це. У дві тисячі вісімнадцятому році він вийшов, і ShowTime його показали. Я не знаю, наскільки його там оцінили глядачі, але я вважаю точно, що це ексклюзивна річ.
Yes. Say it.
Крокуємо ще далі, дві тисячі шістнадцятий рік, і в такий супербританський серіал від BBC «Нічний адміністратор». Я думаю, що багато хто чув, але чому мені подобається, дуже подобається цей міні-серіал? Ну, тому що е, він створений в найкращих просто традиціях такого шпигунського кіно. Це, це не Бонд. А, так, тут є щось подібне до Бонду, тому що це також британське, але це якраз таки в естетиці е, романів Джона Ле Карре. І це саме його екранізація. А, це ще найбільш таке британське і найбільш витончене кіно. Том Гіддлстон, Г'ю Лорі, Елізабет Дебіккі, Олівія Колмен. Що ще треба, що, щоб ви подивилися, якщо не бачили. А зараз буде один особливий серіал, він також на історичних подіях, він стосується і політики, і просто життя людини, яка хотіла справдити всі свої мрії, але не дуже вийшло. Знаєте, от така доля.
But I always wanted to be the mayor. I used to talk about it all the time growing up. The other kids used to call me the mayor.
Really?
It wasn't a compliment.
Можливо, краща акторська робота Оскара Айзека.
Блін, ну дуже відверта, дуже сильна. А, Вайнона Райдер, Джеймс Белуші, Альфред Моліна. Акторський склад, який, чесно кажучи, ну настільки класно підібрати, я думаю, що дуже складно. Знаєте, з таких акторів, яких вже хтось там підзабув десь, да? Хтось, можливо, і не знав, як його звуть, але бачив всюди. І тут вони збираються в таке особливе коло а, і створюють, ну, мені здається, ну, дивовижний міні-серіал. Історія молодого мера американського Ніка Васіско, яка там відбувається десь на перетині вісімдесят, кінця вісімдесятих, початку дев'яностих, отам десь, знаєте, це драматична історія, в якій немає якихось там шаблонів, знаєте, таких, таких штампів. Це дійсно чесна розказана історія. І після неї Пол Хаггіс нічого взагалі не знімав більше. Типу, неначе сказав все, що хотів.
No, it's not. But politics is.
Ну і давайте п'ятнадцятий серіальчик наостанок, якийсь такий шедевр, щоб ну точно вже подивитися і подумати, ну це мистецтво. На цей рахунок я залишив серіал дві тисячі чотирнадцятого року Олівія Кітерідж. Олівія Кітерідж. Ліза Холоденко з Френсіс Макдорманд. Френсіс Макдорманд майже все зробила для того, щоб зіграти цю роль, отримати там велику кількість премій, для того, щоб е, цей фільм взагалі вийшов. Ліза Холоденко, яка також знімала «Неймовірне», про яке я розповідав, тут, е, ну, тут реально вона режисує таким великим мистецьким стилем.
Getting married tomorrow. You with anyone? Was she a nut job?
Тут Річард Дженкінс також отримує свої премії, він грає чоловіка Френсіс Макдорманд. Тут також Зої Казан, я не забу-, не забуду ніколи її в цій ролі. Білл Мюррей тут також є.
I'm waiting for the dog to verify the insurance.
І оці фінальні кадри з Френсіс та Біллом Мюрреєм неможливо забути. І тут всього чотири серії, це такий, наче великий, довгий фільм. Складно його навіть серіалом назвати. Але все ж таки він підходить сюди, і тому він завершує цю п'ятнадцятку. Якщо ви подивитесь всі п'ятнадцять фільмів, десь через днів п'ятнадцять я <laughs> зроблю і другу частину, де буде ще п'ятнадцять топових, класних, блискучих серіалів з приставкою міні. Тому що міні-серіали – це ідеально. <laughs> Друзі, ще раз нагадую, що можна підписатись на канал, дати вподобайку відео, якщо вам сподобалось. Давайте просувати український YouTube. Я дуже, я дуже вас прошу, підтримайте україномовний контент і мене особисто, щоб я робив ось такі імпровізації на камеру <laughs> для вас частіше. Дякую дуже всім. Побачимось, бережіть себе.